Лідери з виробництва дронів в Україні виїхали за кордон і повністю перенесли виробництво в Чехію і Польщу. Основна з причин є та, що в Україні дуже сильна корупція, рейдерство, е- вимагання і таке інше. Мова йде не про, не про звичайні дрони камікадзе, а про великі Б П Л А, які коштують в районі двохсот-трьохсот тисяч доларів. Тобто в час війни ці компанії, чотири найбільші компанії могли працювати на Україну, на українську оборонку, але змушені були виїхати. І швидше за все вони вже більше не повернуться назад в Україну. Хто на це вплинув, я думаю, здогадується кожен. Тому що з такою великою корупцією, як в Україні, ну, неможливо просто вести нормальний бізнес з компаніями, які дуже швидко і потужно розвиваються. Якось так, друзі. Що про це думаєте?